За правилами, висівати насіння томатів потрібно приблизно за 2 місяці до висадки у відкритий ґрунт. Іноді ми можемо поспішати та посадити насіння раніше, чим потрібно. В такому випадку при кінцевій висадці у відкритий ґрунт рослини будуть сильно перерослими. Такі томати погано адаптуються в нових умовах. Здатність утворювати завязі в подальшому втрачається. Також вони будуть ослабленими, так як вони витрачають свої сили на виживання. Переросла розсада прирівнюється до тієї, що відстає у розвитку. Тому потрібно завжди балансувати між цими термінами. Ось я маю два види низькорослих томатів. Вони мають візуально та фактично різну ступінь розвитку, але посаджені вони були в один період, схожість насіння в них була в один і той же період, та розвиток у них був фактично однаковий до моменту пікіровки. Але ось ці помідори були розпікіровані першими, що дало їм змогу розвиватись. А ось ці ще певний час зростали в одному контейнері та колективно пригнічували та призупиняли розвиток один одного. Тому, якщо ви після висівання насіння на розсаду зрозуміли, що по срокам ще рано, в такому випадку не спішіть з пікіровкою. Це призупинить розвиток рослин. Якщо ж у вас вже томат готовий за зовнішніми ознаками до другої пікіровки, але за строком ще зарано, прищепіть його. Таким чином, ріст рослини обмежується та вона перенаправляє сили з точки росту на кущування. В подальшому я планую пересадити ці рослини у більший стаканчик після того, як корнева система заповнить більшу частину земляного кому в поточному стаканчику. Тоді нижня частина стебла опиниться під шаром землі, та минулий мінус того, що рослина витягнулась, я перевожу в плюс, тому що з цієї частини виростуть корінці, що в подальшому тільки укріпить рослину.
Є багато рекомендацій щодо того, як призупинити ріст розсади. Наприклад, проводити менший об'єм поливу, знизити температуру навколишнього середовища, не вносити додаткове підживлення. Навіть є спеціальні препарати для призупинення росту. Але, як на мою суб'єктивну думку, ці методи ослаблюють рослину, а в деяких випадках є можливість навіть втратити повністю всю розсаду. Такий розвиток подій мені не подобається, тому я за повноцінний догляд, який включає в себе всі необхідні базові компоненти, але за необхідності приміняю стримуючі дії, про які розповідала в відео.